Битва під Гурбами – наймасштабніший бій між загонами УПА та військами ен ка ве ес, який відбувся двадцять першого — двадцять п'ятого квітня у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, якраз у дні Великодня. Ще з дев'яностих років започаткували традицію у третій день свята відправляти службу Божу та вшановувати пам'ять полеглих українських повстанців на місці бою в урочищі Гурби.
Вони дуже добре усвідомлювали, що це за ворог у вигляді військ ен ка ве ес прийшов на цю Богом дану для кожного українця землю. Вони були дуже свідомі своєї жертви, тієї своєї любові, коли вони покладали душу свою за друзів своїх.
Тоді п'ять тисяч воїнів УПА боролися із тридцятип'ятитисячною армією ен ка ве ес. Зараз на місці бою розташований меморіальний комплекс «Пантеон слави» з встановленими іменами упівців. Також тут побудували чоловічий монастир. Саме сюди щороку приїздять сотні людей.
Коли не пам'ятаєш минулого, не будеш мати майбутнього. Наші минулі поразки мають бути проаналізовані і оцінені сьогоднішніми військовими політиками, аби це мало повторення. І є пам'ять про тих героїв, які полягли за нашу свободу. Тому що коли певні цінності, їх захищали упівці в ті роки сорокові, ціна тої боротьби була кривавою і страшною. Це були десятки тисяч убитих хлопців, дівчат в боях з ен ка ве де і з нацистами, з поляками, іншими окупантами.
Я родом не з цього, не з цих місць, у мене немає нікого, але знайомих моїх є, от моїх сусідів, дідусь тут був, який чудом просто йому вдалося звідси вибратися. У Здолбунівському районі, в Мізоцькій громаді, це святе місце, яке намолене віками, священне. Всі знають, які відбулися тут бої, скільки загинуло невинних.
Неодноразово бій під Гурбами порівнювали із російсько-українською війною, хоч і ворог був в рази більший, упівці чинили несамовитий опір, як це роблять сучасні українські захисники.
Це місце, де формується ментальна пам'ять українського народу. І ми маємо відзначати і пам'ятати ці дні в знак тої жертви, яка була, і в знак жертви тої, яку віддав Христос за всіх нас, і сьогодні, і ту жертву, яку віддають сьогодні наші військові.
Тодішній бій закінчився перемогою радянських військ. ен ка ве ес спалили села Гурби та Антонівці, а мешканців вивезли. Кількість загиблих військових і цивільних осіб наразі точно не встановлена. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.